Піпапу, дивіться, які люди на Ютубі чи в інших соцмережах, де ви мене зараз дивитесь. Якщо ви раптом задаєтесь питанням, що це за тип в вашому екрані щось тут розказує, або ви трохи призабули і згадуєте, що це от, ну, той от, оцей от тип, то нагадуюсь, мене звати Джоні, я ваш улюблений збройний блогер, і тут ми говоримо про зброю, збройну культуру і не тільки. Відео, як ви розумієте, буде присвячене нічому іншому, як нападу на вашого улюбленого блогера Сергія Стерненка. Подія насправді дуже і дуже резонансна, дуже небезпечна, навіть вважаю. Чому? Тому що був замах на життя, задіяна безпосередньо зброя стрілецька, це піпапу, наша тематика. По-третє, в соцмережах твориться якась просто дика вакханалія всіх проти всіх. Вилазять якісь діди на фоні книжкових шаф, які починають розказувати, що це та все конспірологія, постанова ес бе у. Інші починають обговорювати про якісь репресивні машини теж ес бе у, що це все не так однозначно, і Офіс президента взагалі замовив цю історію. Втретє обговорюють Range Rover, четверті охорону. Тому я вважаю, що неможливо пройти повз цю історію, трохи поговорити, поділитися думками, розкласти все трохи по поличках, принаймні з моєї суб'єктивної точки зору. Тому, як каже Денис Бігус, не дивіться особливо на відеоряд, тут не буде якихось крутих візуальних переходів, це більше е, свого роду подкаст, але просто відео в форматі. Е, тому сідайте зручніше і поїхали.
Car steaming down the line to Birmingham.
Я занадто старий для цього лайна.
My guitar is the only friend that gives a damn.
Швидкого тобі одужання, Сергію, і за твоє здоров'я. Ну що, поговоримо. Е, на мою думку, перший етап – це безпосередньо зброя. Зброя була ліва, швидше за все безномерна, е, що черговий раз підтверджує тезу, що в злочинців зброя завжди є, буде, а в законослухняних громадян її не буде. А тому, якщо на тебе раптом захочуть зробити напад, то ти маєш відбиватися або ножом, кулаками, бігати класно, і зброї в тебе не буде. Зрозуміло, що зброя це не є панацея, але тим не менше, я вважаю, що питання короткостволу як такого назріло. Пістолети треба дозволити людям, а вже хто хоче його носити чи не хоче носити, це вже діло окреме. На жаль, пан Монастирський загинув, так і не зробив цю реформу. Сучасне керівництво ем ве ес має, на жаль, достатньо жорстку негативну позицію по даному питанню. Як наслідок, очікувати про якісь короткостволи в найближчому майбутньому нам, м'яко кажучи, не світить. Відповідно, постає питання, як себе обороняти, якщо тебе раптом захочуть завалити. Є достатньо багато питань в цьому напрямку, тому що ну, ти не підеш ні з битою, ні з ножем, ні з кулаками на озброєного злочинця, який має завдання тебе вбити. А це може бути не просто жіночка непідготовлена, це може бути якийсь сольовий наркоман, який тебе може просто на тебе напасти з ножом, кирпичом і проломити тобі голову. Загалом питань багато. Особливо питання в контексті там людей, які роблять багато для оборони України, волонтерів відомих тощо, тому що там, умовно кажучи, вивести з гри Сергія Стерненка, це була би дуже серйозний репутаційний удар по Україні, дезморал серйозний. І тому Не дивно, що його обрали цією ціллю. Відповідно, як йому охоронятися, окрім як наймати охорону, але, як бачите, це не є панацея, є багато питань. Друге питання – це безпосередньо сама зброя. Це був пістолет Макарова, дуже і дуже поширена модель на пострадянському просторі, мало не основний пістолет. В чому тут нюанс? Багато військових, навіть армія Т В чи армія Ф М писали там статтю про П М, достатньо специфічну. Ну, якісь дебіли крутять бубліки. Відповідно, вони говорили про пістолет, і багато військових кажуть, що це пістолет, яким там можна тільки застрелитися, ніякого толку з нього немає, і взагалі на що він треба. Дайте нам краще глоки. Е, я не сильно погоджуюсь з цією тезою, тому що попри всі нюанси, попри всю стару конструкцію і все решта, те, що пістолет Макарова злизаний криво з інших європейських зразків і так далі і тому подібне, він там має свою специфіку, він не працює на сучасних патронах фортівських, там теж є в ньому нюанси і затики. Це, тим не менше, непогана зброя. Тому, наприклад, якби мені вручили би просто П М і сказали, на, ходи, носи собі його, я би не відмовився. Да, це не Глок, не Sig Sauer триста шістдесят п'ять, але тим не менше, come on. Маленький, компактний, невеликий магазин, якщо поміняти в ньому ручку, він стає достатньо сносним. Ті люди, які кажуть, що він там косий, незручний і взагалі, е, теж банально не вміють стріляти з пістолетів. Тому що якщо дійсно стріляти по офіцерській стоїчці, з засунутою рукою за спиною, одною рукою, без навушників, без нічого, то зрозуміло, що попадання у вас буде так собі, тому що ствол пістолета є дуже-дуже короткий. Відповідно, будь-яка похибка неправильного витискання спускового гачка буде призводити до купи питань, тому що пістолет буде відхилятися вправо і в ліву сторону. А, як наслідок, якщо його утримувати правильною стійкою, як будь-який інший пістолет, правильно витискати плавно спусковий гачок, попадати на двадцять п'ять метрів не те, що реально, а прямо дуже і дуже є нормою. Десь от-от буде відос, я поставлю його, це безпосередньо моя стрільба з П М і А П С. Без якоїсь особливої підготовки, я П М цей тримав перший раз в руках, та є там якісь вони трошки косіші, десь рівніші, але загалом попадання в ростову мішень на двадцять п'ять метрів є взагалі не проблемою.
Приблизно двадцять метрів. Якщо ви думаєте, що не можна попасти з ПМа, то можна.
Тому давайте говорити так, для носіння на собі для самозахисту, чи, наприклад, безпосередньо для чорної мокрої роботи, як це відбулося зараз, це непогана зброя, і тому вибір насправді дуже-дуже очікуваний. Тим більше, що цих пістолетів є насправді дофіга, і там спецслужбам, зокрема і російським, не є проблемою його дістати, тому що на чорному ринку їх є дуже-дуже багато, зокрема тих, які були в пройобі там в М В С, в армії тощо. Плюс а часи АТО дають теж знаки. Це номер два. Е, третій номер. Це безпосередньо постанова це чи не постанова. Е, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, я не дід, в мене немає ззаді там ніякої книжкової шафи, я не маю якихось супервеликих регалій, але достатньо давно м, Працюю як зі зброєю, так і з, знайомий з багатьма людьми в військових структурах, і причетний до виробництва деякого медіаконтенту. І я розумію, що насправді таку постанову знімати – це достатньо стрьомна історія. Тому що ніхто би не стріляв з реальної зброї, по-друге, там задіяний Range Rover. Я не думаю, що хтось би в здоровому глузді, розуміючи там зараз той хейт, який пускають на волонтерів, би знімав би саме <laughs> Range Rover. Я погоджуюсь там з Пашою Кащуком, що це б мала бути якась Octavia Tour з старими дверима від іншої машини, чи якийсь там, не знаю, Renault Duster на крайняк. Ну, щось таке максимально бюджетне, потаскане і ржаве, бо саме так в, в очах багатьох людей має їздити людина, яка волонтерить. Хоча, знову ж таки, людина ця може мати там свій бізнес, заробляти гроші. Тобто, ну, знову ж таки, це питання е, окреме. Тому в даному випадку я сумніваюся, що це була постанова, тому багато було і ризиків, і щоб попасти конкретно там в те місце, куди попали Сергію. Е, Словом, занадто багато, але які могли би піти не так, тому я сумніваюся, що це була постанова. Більш того, дуже крива реалізація. Видно, що людина, яка була найнята на кіллера, вона була максимально непідготовлена. Ви бачите, що вона робить, по суті, один постріл. Цей постріл, вона лякається. Ну, зрозуміло, що вона працює під стресом. В чому особливості цієї історії безпосередньо? Це те, що кіллер був непоганий у маскуванні, тобто це була жіночка в рожевому, вона стояла біля будинку, і це був насправді дуже, з точки зору там аналізу загрози, це був прямо прикольна історія з маскування, тому що, ну, об'єктивно, ви не очікуєте, що жіночка в рожевому буде <laughs> нападати до вас там з ножем е, чи з пістолетом. Відповідно, вона змогла зіграти момент неочікуваності і здійснити цей перший постріл. До питань охорони там багато нюансів, питань того, як вони працювали. Зрозуміло, що в соцмережах є купа експертів, які е, сидять і обговорюють, як має працювати лічка. При тому всьому ці люди ніколи в житті навіть не стріляли. Е, і тому мені дуже дивно, як вони можуть обговорити ті чи інші протоколи. Е, є люди, які безпосередньо працюють з особистою охороною, вони там теж висловлювалися на цю тематику. Е, глобально я радий, що працівники Служби безпеки відпрацювали гарно, вони заламали цю людину, вона попала під суд, отримала зараз, по суті, арешт до двадцять дев'ятого червня, якщо не помиляюся. Тому, в принципі, ця ситуація для нас вигідна, тому що ми все-таки зловили виконавця. З нюансів, теж, до речі, до теми того, чому це не є постанова, тому що ну, у нас дуже символічний перший напад по числу, по-друге, Це цілком вкладається в канву того, що це могла бути помста за генерала, підірваного під Москвою. Сергій є достатньо медійною фігурою для того, щоб це було прямо хороший дізморал. Окремий аспект – це безпосередньо Range Rover і всі інші там елементи по типу охорони. Е, я не люблю обговорити чужі якісь доходи, але мені здається, що в цій історії це прямо дуже цікавий вкид русні на тему того, що от волонтери е, тиряють гроші, при тому всьому забуваючи дуже часто, що насправді більшість волонтерів, які ви знаєте, дуже багато з них це люди, там, які мали свої власні бізнеси. В випадку Сергія це великий ютуб-канал, який приносить кошти, там, магазин мерчу, багато чого іншого. Е, тому в випадку Сергія, ну, броньований Range Rover, ну і броньований Range Rover. Він написав, що він його взяв в оренду. Це не кошти якихось суперкосмічних грошей, особливо, якщо ти знаєш, що на тебе може бути здійснений напад, особливо після вбивства Дем'яна Ганула в Одесі. Відповідно, я так розумію, були якісь дзвіночки по лінії ес бе у. Я думаю, що і охорона приватна, плюс наданий ес бе ушник від Служби Божої, теж з'явились неспроста і були якісь підозри про те, що по Сергію будуть працювати, так само, як і по інших там відомих волонтерах, там, тому самому Притулі чи інших, тому що це насправді дуже і дуже очікувано потенційні цілі для російської пропаганди. Тому, на мою думку, ця вся ситуація більш ніж очікувано нормальна, і починати там робити хейт якийсь на цю тематику, це прямо щось дуже дивне. Сергій робить свою роботу, робить її багато, ми з ним опосередковано знайомі, не вживу, тому мені здається, що в даному випадку це дуже добре, що він обійшовся легким пораненням, він живий, це основне. Читаючи хейт в соцмережах на цю тематику, там злорадство і все решта, мені, чесно кажучи, згадуються зразу слова Положинського з його відомої давно пісні «Я не хочу бути героєм України», тому що у нас українці люблять героїв тільки коли вони мертві в ідеалі, коли вони не говорять, коли не мають своєї якоїсь позиції. Вона не обов'язково має співпадати з вашою позицією, я, я вам нагадаю. Кожен є людиною, не треба людину, жодну людину боготворити, виносити в герої, тому що ми спочатку підносимо людину в герої, потім людина щось робить, що не вкладається в вашу візію, потім люди такі, у, а ми казали, він гівнюк, там, ще щось, і тоді людина з героїв різко попадає в поганці. Що дуже така, насправді, небезпечна гра для соціуму, тому що, ну, насправді, <laughs> немає ні героїв, ні поганців, є просто люди зі своїми вчинками. Хтось робить добре, хтось погано, хтось помиляється, зрештою. Тому там конкретно домахуватись до якоїсь людини я не вважаю доцільним.
Що вам ще такого розумного сказати? А, точно. Жіночка ця ходила на збройні курси, готувалась, щось там вчилася стріляти, але по тому, як вона стріляла на відео, мені складається враження, що вона в перший раз в житті цей пістолет взяла в руки, е, стріляла з нього, перелякалася від першого пострілу, ну, далі сталося те, що сталося. Е, відповідно, ну, не знаю, хто її і як її вчив. Слава Богу, що вчили ось так погано, е, тому що могла б бути трагедія. Тож, дякую, що додивились до кінця. Діліться своїми думками безпосередньо в коментарях, десь тут во. От, нагадую, що мене звати Джоні. Хотів би сказати, що до скорої зустрічі, але насправді не знаю, коли наступний раз я вийду в ефір безпосередньо у відеоформаті. Ой, тому побачимось, коли побачимось. Бувайте.